Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я з вами дуже хочу поділитися гарною ідеєю, як можна смачно приготувати вечерю. Така вечеря, друзі, дуже смачна і корисна, і некалорійна. Для початку я буду нарізати всі інгредієнти. Беру два середніх помідора та нарізаю середніми шматками. Друзі, я вам чесно скажу, що це дуже смачна вечеря і тому завжди я готую подвійну порцію. Далі я беру один болгарський червоний перець, можете будь-який взяти за вашим смаком, і нарізаю також середніми шматками. Мій чоловік дуже просить, щоб я йому щотижня готувала таку вечерю, тому що дійсно вона дуже смачна і некалорійна. Беру гарний пучок петрушки і також нарізаю дрібненько. Беру два зубки часника і просто розрізаю їх на дві частини. Я купила вже молоду цибулю і зараз нарізаю її напівколечками. Цибуля дуже гарно ріжеться, напевно тому, що вона молода і дуже соковита. Беру чотири середніх морквини та нарізаю колечками. Також я взяла курячий фарш триста грам, додала туди цибулю, посолила та поперчила і зробила ось такі невеличкі кульки. Далі ставлю сковорідку на вогонь, викладаю масло вершкове сто грам. Викладаю у нагріту сковорідку до вершкового масла цибулю та підсмажую трішки до золотистого кольору. До цибулі я висипаю моркву та смажу разом все десять хвилин. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар. Далі до підсмаженої цибулі з морквою я висипаю болгарський червоний перець нарізаний і помідори. Підсмажую десять хвилин. Так як у мене сковорідка невелика, я висипаю підсмажені овочі у каструлю розміром чотири літри. Далі підсмажені овочі я заливаю водою п'ятсот мілілітрів. Сюди висипаю картоплю один кілограм. Так як я дуже люблю цю страву, я додаю побільше картоплі. Солю та перчу за своїм смаком, добре все перемішую. Ставлю на вогонь на десять хвилин.
Далі зверху на овочі та картоплю я викладаю кульки з курячого фаршу, додаю два зубки часника, ще зверху перчу та тушу ще двадцять п'ять хвилин. Також я додаю ще три невеличкі шматочка вершкового масла. У кінці в страву я викладаю петрушку і можна подавати на стіл. Якби ви почули цей аромат, ви б відразу побігли б на кухню готувати саме цю страву, тому що це дуже і дуже смачно, корисно, м-м, неймовірно смачно. Тому я вам хочу порадити, щоб ви приготували саме таку страву. І вже сьогодні. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.